Кричав: "Мама, мама, мама, ти де? Мамочка, де ти?"
У нас в Чернігові вон дом горит.
Дом затрясся. Чую крик внука. Де моя мамочка?
У мене в глазах все побіліло. Кричав: "Мама, мама, мама, ти де? Мамочка, де ти?" Відповіді я не чув.
Думала, вона вже не жива і повністю не було присипано, в неї кров йшла.
Ну, я просто кричав швидку: "Будь ласка, швидше приїдьте, мене мама вмирає". Ну.
Була в дуже важкому стані, без свідомості і тривалий час знаходилася в церебральній комі.
З бабусею ходили там до церкви, постійно молилися за, ну, за здоров'я мами, щоб все стало добре, щоб їй стало краще. Я просто намагався робити все, щоб спасти мою маму.